Доброго ранку, любі малята! Сонечко вже за вікном, а сьогодні ми поговоримо про кімнатні рослини. Так, подивіться, які ж вони різні, які гарні. Бувають великі, маленькі, квітучі, з різною формою листя, великі, наче дерева. Взагалі люди вирощують, щоб зробити в домі затишок. Але люди не лише вдома вирощують квіти. Також є і в лікарнях, і в дитячих садочках, в школах, в інших закладах, як в кафе, ресторанах, теж вирощують квіти. Вони виставляють або на підвіконні, коли більш тепла погода, з весни по осінь виставляють на лоджіях та балконах. Коли стає холодно, квіти заносять знову до будинку або до квартири. Розставляють на підвіконні або в спеціальних підставках під квіти, або ставлять на підлогу. Зараз я вам пропоную разом розглянути і назвати назви квітів. Це фіалка. Повторіть: фіалка. Це кактус. Повторіть: кактус. Це традесканція. Це драцена. Орхідея. Повторіть: орхідея. Це алоє. Алоє. Герань. Повторіть: герань. Монстера. Монстера. Каланхое. Каланхое. Давайте зараз розглянемо, з чого складається квітка. В горшику з землею сховалися корені.
Далі йде стебла, листя, сама квітка і плоди з насінням. Давайте розглянемо, що потрібно, щоб піклуватись за квітами. Потрібна вода, горшики, ґрунт, інструменти. Я сподіваюся, ви допомагаєте мамі. Давайте ще поглянемо. Треба сонечко, це тепло і світло, треба розприскувач та лійка для поливу та інструменти для спушування. А як же діти можуть допомогти дорослим піклуватися про квіти? Під наглядом можна поливати квіти обережно під корені. Ще вологою ганчірочкою можна протерти великі листя. Якщо листочки дрібненькі, можна розприскати на них водичкою. Але є інші квіти, наприклад, фіалки. У них листячко треба пензликом обережно струшувати пил. А коли вже квітка підросла, треба її пересадити в більший горшик. Сподіваюсь, вам сподобалась розповідь про квіти, і ви будете допомагати мамі піклуватись про них. А від нас прохання. Вишліть, будь ласка, фото, як ви піклуєтесь про свою квітку. А я вам кажу, до нових зустрічей!